Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Вовчик і сонечка. Маленький сірий вовчик жив з сім'єю у величезному лісі. Неподалік лісу була широка галявина, на якій вовчик полюбляв бавитися з сестричками та братиками. Вовченята бігали й вовтузилися у високій траві, доки мама вовчиця не кликала їх додому. Перед сном мама розказувала дітям різноманітні казки та історії. Розповідала і про зиму. Коли приходить зима, говорила вовчиця, стає дуже холодно. З білих хмарин додолу падають великі лапаті білі-білі сніжинки. Вітер розносить їх скрізь, і земля вкривається сніжинками, наче ковдрою. Вовченята дивувалися, вони були ще маленькими і жодного разу не бачили зими. Дослухавши мамину оповідь, вовчик скручувався клубочком і засинав. І йому снилися великі білі сніжинки, що пурхали над лісом і галявиною, наче метелики. На галявині, де бавилися вовченята, росла сила-силенна яскравих жовтих квітів. Здавалося, що маленькі сяючі сонечка водять хороводи у траві. Може, це діти великого сонця, що у небі, думав вовчик. Над маленькими жовтими сонечками кружляли барвисті метелики і заклопотано гуділи бджоли. Проте одного разу, вибігши з лісу, вовченята побачили, що маленькі сонечка зникли. Не залишилося жодного, натомість з трави визирали білі й круглі квіти, яких вони не бачили досі. Як же вони встигли вирости за ніч? Вражено думали вовченята. Нарешті одне з вовченят наважилося підійти ближче до дивних незнайомих квітів. Воно торкнулося квітки сірою лапкою, потім ткнуло у неї носом і раптом у вовченяти засвербіло у носику, і воно голосно пчихнуло. А пчхи!
Що тут скоїлося? Велика біла квітка умить розлетілася на десятки маленьких пушинок. Пушинки весело запурхали у повітрі, а у траві залишилася лише самотня стеблина. Вовченята зраділи новій розвазі. Вони надували щоки, підбігали до квіток і голосно дмухали на них. За мить з квіток спурхували десятки пушинок, які підхоплював вітер. Так малі й бігали галявиною увесь день, доки мама не покликала їх вечеряти. У що ви бавилися сьогодні? Запитала мама вовчиця. Діти розповіли, що з їхньої галявини зникли квіти сонечка, натомість виросли нові, білі. Ці білі квіти кумедні, варто подмухати, і вони розлітаються. Це були ті ж самі квіти, кульбаби, пояснила мама. Спершу вони жовті, а потім білі, а на отих пушинках, що розлітаються у повітрі, є маленькі насінини, де вони упадуть на землю, там виростуть нові кульбабки. Мамо, озвався вовчик, адже узимку вітер так само розсіює сніжинки по землі. Він набирає повітря і дмухає, і тоді вони летять далеко-далеко, правда? А хмаринки розсипаються, як кульбабки на безліч сніжинок. А чи там, де сніжинка впала на землю, наступного року виросте нова? На це мама вовчиця відповіла, що сніжинки із землі не ростуть, вони лежать нерухомо до весни, а навесні, коли сонце починає гріти сильніше, розтають і перетворюються на струмочки. А ще мама нагадала, що вовченятам пора вмиватися і лягати спати, якщо вони хочуть вирости великими і сильними. Вовчик ліг спати і умить заснув. Тієї ночі йому наснився дивовижний сон, ніби він у теплому зимовому кожушку бігає галявиною. У небі над головою зібралися великі білі хмарини, схожі на кульбаби. Фух! Зашумів вітер, із хмарин одразу посипалися величезні білі пушинки, що вкрили поля і ліс. А вовчик радісно бігав галявиною, ловлячи білий пух на льоту. Це був чудовий сон. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.